Під вербою коло пані Марусі лежала ціла купа букетів, що зібрали дівчата по дорозі. Щоб дати усім учням трохи спочити після їх біганини, пані Маруся зібрала їх навкруги себе і почала розглядати з ними різноманітні квітки й гілки дерев. Давайте, дітки, розглянемо ці квітки, бо немає цікавіших, як весняні квіти. Ще так іноді холодно, сніг лежить. А вони вже витягують свою тонку стеблинку і розпукують квітку назустріч першим весняним промінням сонця. Ось гляньте на цю ніжну жовту квітку, гусячу цибулю або білі проліски. Вони вже цвітають, бо їх справжній час для розпускання – це березень. Вони справді перші в нас квітки. І коли холодна ще земля не може їх годувати своїми соками, ці маленькі красуні мають свою власну харчову комору, з якої отримують першу страву. Ось бачите, наприкінці рослини висять невеличкі цибульки. Розріжмо їх надвоє, побачимо всередині денце, все одягнене мов лушпайками, цебто листями. Ви ж, мабуть, уже знаєте, що листя в рослинах росте лише на стеблині. То з цього бачимо, що ця цибулька є частиною підземного стебла, через те вона таких блідих кольорів. З цієї цибульки рослина й висмоктує собі потрібний харч. Може, ви пригадаєте ще деякі рослини, що мають цибульки, і згадаєте, що всі вони красуються ранньою весною. Тюльпани, нарциси, гіацинти, кричали навипередки діти. А хтось згадав і літню красуню лілею, що теж виростає з цибулі, як і звичайна городна цибуля й часник. Ну, а як же ці квітки? Спитала Катря, складаючи букет з пишних жовтих квіток. Вони ж ніяких цибуль не мають. Я їх сама викопувала аж до кінця коріння. Це дуже цікава квітка, сказала пані Маруся. З московська звуть її мати й мачуха, а по-нашому цар зілля. Своє російське назвисько рослина носить через те, що в неї верхній бік листа голий, гладенький, а спідній поріс волосся. Ця квітка росте на відкритих луках, на які сонце просто ллє свої гарячі проміння. Щоб захистити листя від занадто сильного випарування, Рослина одягає їх волоссям і одягає саме нижню сторону листа, на якій лежать вусточка, якими рослина дише, цебто вбирає в себе повітря, випарує лишок води, які корінні висмоктали з землі. Цар-зілля теж одна з перших весняних квіток. Бачите, вона ще не має листя, а які пишні жовті квітки має її стеблина. Листя розвинуться пізніше, коли вже прив'януть квітки. Уся стеблина, як ви бачите, вкрита червонуватою лускою. І вона, як ви, Катре, може, й самі помітили, далеко тягнеться попід землею, а уже з цієї стеблини відділяються окремі довгі тонкі корінці. Цей нижній кінець стеблини дуже товстий та грубий, а верхній свіжий піднімається понад землею, несе на собі квітки і листя. Можна впевнитися, що це не корінь, бо з коріння не виходить листя. А тут по всій стеблині, мов луска, сидять дрібненькі листки. Бура підземна частина стебла зветься корняком. Він і дає цар-зіллю перший весняний харч. Такий самий харчовий корняк має й наша улюблена квітка запашна фіалка. Ми ще дуже мало її знайшли, бо мало ходили в лісі. А вона любить холодок. Ще зверніть увагу на цю квітку, що горить, мов жар, понад темно-зеленим круглим листом. Це чистяк, по-нашому, чи гладишник або ластовинне зілля. У нього весняну харчову комору знайдемо під стеблиною. Там між купкою корінців висять м'ясні клубочки, бульби. Вони схожі на маленькі картоплини, що сидять ще також по кутках листя там, де вони відходять від стеблини. Колись вони відірвуться від стеблини, впадуть на землю, і з них повиростають нові рослини чистяка. Отак, зв'язуйте тепер ваші букети, закінчила пані Маруся. Оглянувши ці квітки, ми бачимо, що для того, щоб раніше за другі рослини розпочати своє життя і розквітчатися, ці рослини мають запас харчу, який вони закладають ще з осени, то в корнякові, фіалка царське зілля, або в цибульках, проліски, гусяча цибулька та інші, або в бульбах, ластовинне зілля, божа ручка чи примула.
З першим весняним теплом вони вигонять з-під землі в ясне повітря свою стеблину і поспішають якнайскоріш розквітчатися, щоб наготовити насіння і забезпечити існування надалі. Вони поспішають, бо бояться, щоб який несподіваний мороз не попсував їх квітку. І вже коли квітка дасть насіння, тоді рослина випускає листя, з його допомогою набирає харчу і закладає його на майбутній весняний час. Восени зовнішня наземна частина рослини зів'яне, підземні ж частини, що ми роздивлялися, залишаються живими, а з весни харчують усю рослину. Ну, тепер спочили, давайте додому збиратися, закінчила пані Маруся і устала з-під верби. З гілок посипалася жовта ніжна перга, і діти разом скрикнули: «Пані Маруся, у вас ніс увесь жовтий». Пані Маруся, що ж ви все за квітки нам оповідали? А за дерева нічого не сказали, звернувся до вчительки високий хлопець. Бачите, верба вам сама за себе нагадала. Послухаємо вас ще трохи, додому ще рано збиратися. Ну, хто хоче слухати за дерева, хай сидить. А я піду в лісі ще чого-небудь пошукаю, сказав Юрко. І одна частина обступила вчительку, а невеличкий гурток з Юрком побіг до лісу. Недалеко відходьте, гукнув їм услід учитель. Бачите, діти, почала пані Маруся, я не забула за дерева, у мене є гілки з різних дерев. Звісно, й вони весною не дрімають, а змагаються якнайскоріш викинути свій, хоч і не пишний, а все ж цікавий цвіт. Ось у мене ольшина, верба, ліщина. Бачите, на вербі вже давно з кожного баранчика бруньки, що ви бачили на вербному тижні, повитягувалися довгі сережки, зірвіть одну з них та вдарте нею по руці. Бачите, вся рука вкрилася жовтою пергою або пилком. Як придивитись до самих сережок, побачите, що на їх двох вербах вони не однакові. Ось на цій вербі вони жовті і при основі мають маленький шпильочок, це медовик, з якого виступає солодкий сок.
Отож і бджоли, і джмелі так завзято вкрили всю вербу і розкошують, набираючи того солодкого соку. Квітка тут має багато пиляків, з яких і сиплеться, мов жовтий пилок. Це чоловічі квітки. На других вербах сережки не мають пиляків. Вони більш зеленуватого кольору. І в них є лише стовпики. Такі квітки звуться жіночі. До них переноситься вітром чи комахами пилок з пилякових вербових сережок. Тоді різні квітки, і стовпикові, і пилякові, ростуть на тому самому дереві, що такі рослини звуть однохатні, а коли так, як у верби, на різних деревах, то рослина зветься двохатньою. Але як саме переноситься пилок на стовпик, де він заплоджує насіння? Весною, поки нема на деревах листя, вітер може легко переносити пилок, і тому ми бачимо, що дерева, які мають сережки, цвітуть весною. Крім того, до послуг верби стають бджоли та джмелі і провадять справу переносу пилку з одного дерева на друге, з одної чоловічої квітки на другу жіночу. Викачавшися в пилку пилякових сережок, вони перелітають на стовпикові, лазючи по квітці, обтрушують з себе пергу на стовпик. Так само й другі дерева, що квітчаються сережками, як верба, мають окремо пилякові квітки і стовпикові, але в деяких обидві квітки на тому ж дереві. Так вільха чорна, ліщина, береза – це однохатні дерева, а верба – двохатня. Різні квітки – пилякові, стовпикові, можна побачити й на сосні. Як струсите в травні гілку сосни, то вас цілком засипле пахучий жовтий порох. Ось гляньте, в маленьких молодих гілках в їх початку сидять маленькі світло-жовті шишечки, штук двадцять-тридцять, усі об'єднані в одну. Вони всі складаються з луски, і при кожній лущині пара пороховників. З них сиплеться сухий, дрібний, жовтий порох. Стовпикові квітки сидять на кінцях молодих гілок, мов темно-червоні шишечки. В кожній є по два зернятка. Коли їх обсипле пилком, принесеним вітром, вони перетворюються в соснове насіння. Їх через це й зовуть сім'яночки.
Вони щодалі розростаються, спочатку мають зелений колір, дуже смолисті, потім дерев'яніють, стають бурими, звичайними. Але це не так скоро робиться. Соснова шишка зріє за півтори роки. В зрілій шишці товсті дерев'яні лущини щільно краями стулені, але як їх одірвати, то можна побачити на кожній лущині з внутрішньої сторони два крилаті насіння. Закопайте їх у землю, і з них виросте маленька сосонка. А для чого в соснових горішків крильця? Запитав один з учнів. Такі крильця ми знаходимо не лише у сосни, а й у других рослин, як, наприклад, у клена. Вони служать для того, щоб насіння поволіше падало на землю, кружляючи в повітрі. Так його легше може підхопити вітер і далеко занести. А кожній рослині дуже важно якнайширше розповсюдитися, бо якби все насіння падало на один клаптик землі під деревом, то для молодих паростів скоро б не вистачило б місця. За весь час свого оповідання пані Маруся роздавала учням різні гілочки різних дерев, за які велася розмова. Осипала дітей порохом квіток, давала їм шишки. Діти були дуже зацікавлені. Гляньте, пані Маруся, озвалася Оля, на моїй гілочці теж які шишечки, а з них гляньте, якісь довгі червоні квітки висять. А це ж у тебе чорна вільха, поясняла далі пані Маруся. В неї теж окремо стовпикові квітки й пилякові, і ці шишки то й є стовпикові, які приймають до свого носика пилок з чоловічих сережок. А ці шишки потім теж стають здерев'янілими і в осени падають на землю і розсипають своє насіння. А в мене вже на березовій гілочці розпустилися листочки, казала Катря, які вони гарні, ясно-зелені, блискучі. А ти понюхай, як вони добре пахнуть, сказав хтось. Придивись, як вони вкриті пахучою смолою, всміхаючись, додала пані Маруся. Ця смола захищає листячко від надмірного випаровування води на сонці. Літом смоли на них немає, бо листя вже зміцнилося і боїться випаровувати воду.
Це так, як волосся на мати й мачусі, згадала одна з дівчат. Ну, ми так і до ночі можемо тут засидітись, а хлопці в лісі нас чекають, сказала пані Маруся, встаючи з свого гарного горбочка під вербою. Може, вони щось цікаве познаходили, сказала Оля, і всі рушили. Та й наостанку діти знов побігли до ставка, щоб ще наловити якої здобичі. Але через кілька хвилин звідти почувся голосний крик і плач одної з малих дівчат. Пані Маруся кинулася туди, щоб дізнатися, що сталося. Діти стовпилися коло Мар'янки, яка терла пучками очі, гірко засоромлено плакала. Ой, ой, дуже болить, дуже, вимовляла вона, наче виправдовуючи свій плач і силкуючи сміхнутися, коли до неї підійшла пані Маруся. На землі лежала догори животом жабка з яскравими жовтогарячими плямами на череві. О, моя дитино, весело промовила пані Маруся, ти не маєш чого мені пояснити. Я вже все знаю. Ти зловила жерлянку або кумкавку, а вона перелякалася та з своєї спини або з верхньої частини ніг випустила піну, а ти й не помітила її на своїх пучках та взялася за очі, правда? І ця піна дуже пекуча, і тобі дуже болить. Нічого, ходім до чистої водички, то я тобі очі ці промию. Пані Марусю, озвалася одна з подруг Мар'янки, а вона не осліпне? Ні, жерлянка не така отрутна. Ви візьміть її до нашого акваріума, а поки я промиватиму очі Мар'яні. Станьмо тихо-тихо коло ставка і придивімося, як там іде життя, коли ми нікого не лякаємо. Діти стали над водою, тихо хитався сухий очерет невеличкою купою високих стеблин. На одній з них тихо співала маленька пташка-очеретянка. У воді нерухомо сиділи жерлянки, зелені жабки, висовуючи іноді з води свої ніздрі, щоб набрати повітря. На воді бігали водомірки, плавали личинки жука-водолюба, які хапали з усіх боків живу здобич. Поміж чорним торішнім листям лазили, як ящірки, іриці або тритони.
Дітям пощастило побачити, як самчиха приліплювала яєчко під листочком водяної рослини, самці з яскравими жовтогарячими плямами на черевці і блакитними смугами на боках хвостиків плавали, ганяючись за червоненькими хробачками, настовбурчуючи на спинах шкіряні гребні. «Ну що, Мар'яночко, легше твоїм очицям?» – спитала вчителька цілком заспокоєну дівчинку. «Треба нам хлопців здоганяти, вони ж нас у лісі чекають». А тут саме надбіг Юрко. «Що з вами сталося?» – спитав він дівчат. «Кажуть, жаба вкусила Мар'янку. А в мене гляньте, яка здобич», – похвалився він. Дівчата засміялись, розказали йому подію з Мар'янкою. На плечі в Юрка побачили вони малесеньку зелену жабку, так звану квакушку, або древесницю. «Я її з дерева зняв», – оповідав Юрко. Ледве відшукав, так прищулилася до перших зелених листочків на березі. Ледве розглянув. Дивись, яка гарненька, які має присмочки-подушечки на пальцях, а стрибає так чудово за мухою, намітить її собі і скокне, одразу язиком ухопить. Маленька зелена жабка наче схотіла вивірити дітям слова Юрка, так просто з його плеча перестрибнула на руку Юлі, але та й не злякалася і взяла її в руки і пересадила в пляшку, що була в неї прив'язана до пояса. «Це ж моя квакша», – почав сперечатись Юрко. «Хай буде твоя, але у пляшці безпечніш донесемо її додому», – розсудливо відказала Юля і звернулася до пані Марусі. «Знаєте, пані Марусю, у нас завжди живуть такі квакушки в шклянім слоїку. Вони своїми лапками лазять просто по шибках і ловлять мух. А мені дядя розказував, що в Америці такі квакушки постійно живуть у кімнатах. Одного разу вночі по стіні вона вибралася на стелю, а там якось не втрималася, та як упаде, дяді просто на лоб. Він дуже тоді злякався. Вони дуже добре вичищають кімнати від усяких комах, мух, павуків тощо, підтвердила вчителька. Діти пішли здоганяти хлопців у лісі.
Юра вів їх і розказував про свої зустрічі в лісі. Обидва гуртки зустрілися дуже скоро. Хлопці стояли на дорозі і щось розглядали. На землі лежала маленька дохла пташка. Від неї йшов тяжкий дух, але хлопці не відходили, а до чогось придивлялись. Коло трупу нишпорили невеличкі жуки з жовтогарячими поперечними пасмами на верхніх крилах. Працюючи головою, лапками, вони обкопували мертву пташку, відкидаючи землю назад від себе. Це були так звані гробокопи. Маючи дуже тонкий нюх, вони здалека чують запах стерва і злітаються до нього. Обкопують вони мертве створіння, аж поки воно не сховається в землі. Тоді самка кладе в тіло яйця, щоб личинки, виплодившися, мали добру достаточну їжу. Після цього мертве звірятко все так закидається землею, що й горбочка непомітно. Дивно навіть, як ці гробокопи скоро справляються з такою працею. Яких-небудь п'ять-шість жуків за короткий час закопують цілу мишу. Дуже цікаво, адже вони в своєму завданні перемагають різні перешкоди. Мій батько, розказав один з учнів, знайшов у лісі дохле зайченя. Коло нього вже заходжувались гробокопи. Батько хотів перевіритися в їх розумі. Він забив у землю кілок і до кілка досить високо прив'язав зайченя. Гробокопи зараз його побачили, але воно було не на землі, як їм того було треба. Вони літали навкруги і лазили, аж поки один з них не здогадався, що на перешкоді їм стоїть цей кілок, і зараз почав під нього підкопуватися. Другі йому допомагали. Кілок скоро впав, разом з ним упало на землю й зайченя, а гробокопи зараз прийнялися його закопувати. «Так це наші дворники», – сказав хтось із старших хлопців. «Вони там і в саду, і в лісі чистоту наводять». Сонце вже хилилося долі, дерева в лісі стояли тихо, мов зачаровані в червоних проміннях вечорової зорі. В кущах на взлісі заспівав соловейко, діти вже потомилися.
Ну, панове, сказав учитель, бачите, сонце низенько, нам додому не близенько. Давайте заспіваємо, щоб легше йшлося. Всі заспівали в ногу гарної української пісні, бадьоро вийшли з лісу і попрямували дорогою до міста.